Не проголосували в цілому за проект рішення про схвалення проекту реконструкції системи теплопостачання міста Чернівці. Не вистачило чотири голоси. Згідно наших процедур, якщо б ми після повторного обговорення не прийняли його в цілому, воно би було перенесено на наступну сесію. В свою чергу це би підставило, ну це б унеможливило взагалі підписання цього договору. Про це говорила сьогодні і Марія Порчук, заступник міського голови. Все дуже просто. Як і багато інших міст України, ми розуміємо, що нам необхідно модернізувати систему теплопостачання. Вона неефективна, вона застаріла, вона енерговитратна, ми спалюємо, опалюємо повітря. Тому рік назад міська рада почала шукати кошти, фінанси для того, щоб розробити цю роботу. Це величезний, це величезний об'єм фінансування, ми ніколи в житті не можемо його ні накопити, ні, ні, скажімо так, щоб не виділити з міського бюджету. Адже загальна вартість проекту біля трьохсот мільйонів гривень – це півтора чи ну, майже два річних бюджету розвитку. Це якщо ми перестанемо фінансувати все абсолютно – дороги, тротуари, садочки, ремонти, реконструкції, будівництва, от тоді ми зможемо потягнути цю, цю модернізацію. І нам, ми знайшли джерела фінансування, це Європейський банк реконструкції і розвитку, який запропонував нам кредит вартістю сім, на суму сім мільйонів євро під шість відсотків річних на тринадцять років з відтермінуванням сплати, скажімо так, тіла кредиту на три роки. Плюс фонд чистих технологій європейський запропонував три, ну це все в комплексі йде, три мільйона євро під нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка річних, на, також на тринадцять років, також з відсрочкою оплати тіла кредита. І фонд І Ф П, як Європейський екологічний фонд, надав, прийняв рішення про надання нам гранту, тобто безповоротно чотири мільйонів євро на встановлення індивідуальних теплових пунктів більше ніж трьохсот багатоквартирних будинків. Що ми маємо зробити за ці кошти? Ну, два мільйони євро – це має бути співфінансування нашого бюджету. Ми маємо модернізувати всі, всі великі наші котельні. Це Південна один, це Південна три, це Максимовича, це е, котельна на Руській. Ми маємо замінити магістральні е, теплопроводи на труби попередньої ізоляції, щоб не гріти землю нарешті-решт. Ми маємо встановити індивідуальні теплові пункти з приладами обліку для того, щоб мешканці, по-перше, могли самі регулювати температуру в своїх будинках, а по-друге, сплачувати тільки за те, що дійсно їм нараховано. Ну і зрозуміло, що ми отримуємо економію газу, ми отримуємо комфорт в оселях і, скажімо так, ті розрахунки фінансові, які зробили фінансисти, показують, що ми, ну, власне кажучи, спокійно можемо повернути за рахунок економії цей кредит. Ця робота, ну, так сталося, що е, європейські фонди, вони не е, ставлять свою роботу в залежність від там сесії міської ради, да, чи виборів в Україні. І е, в січні місяці було, ми нещодавно отримали вже техніко-економічне обґрунтування цього проекту, яке е, нам розробляла датська компанія «Ремболь».
яка, ну, дуже потужна інженерна компанія, яка працює в вісімдесяти країнах світу. У нас, ну, всі сучасні технології, всі економічні обрахунки зроблені. І було прийнято рішення нашими партнерами про те, що вони ці кошти виділяють. Вони не можуть чекати, поки у нас там закінчаться вибори, почнуться виборчий процес. Тому так сталося, що депутатам нового скликання, да, вже, як тільки ми отримали ці документи, ми передали на ознайомлення. Сьогодні депутати з, з різних причин, хтось, можливо, і не розібрався, частина депутатів гарантовано, я знаю про це, хочуть, хочуть зірвати, зірвати цей процес, тому що їм важливо, щоб в місті була ситуація якомога гірша, не проголосували. Це ставить, ну, закриває нам фактично можливість отримати грантові кошти, кошти технічної допомоги на реалізацію цього проекту близько сімсот тисяч євро, які нам фінансує уряд Швеції через свою державну агенцію. І ставить під питання роботу з Банком Європейським банком реконструкції і розвитку і з іншими фінансовими інституціями, тому що вони тісно пов'язані в майбутньому по іншим проектам.